Ось на такому інтригуючому моменті <laughs> завершився мультфільм.
Ні! А чому вони здалися?
Бачиш, навіть Тудору не байдуже, що ж станеться далі.
Ці літаючі стікери з драконами.
Нічого, Тудору, не переживай. Завтра буде продовження цього мультфільму.
Твоя дитина дивиться його?
Якщо прокинулась, то так.
Вона сама вдома зараз?
Ні, з бабусею.
Ага, окей.
Як ти думаєш, як ти собі це уявляєш? Посидь тут, ми зараз прийдемо.
Бабуся, включи мені про драконів. Я не знаю, як називається цей мультик, але...
Ігри драконів він називається.
Це ігри драконів.
Так, це він. Всі довго не розуміли, чому він має таку назву, і ось нарешті розпочалися ігри драконів справжні.
Ага.
Але зараз будемо ми говорити не про ігри, а про справжній спорт, про підсумки змагань із силового багатоборства серед школярів в Ужгороді.
Змагання. Як бачите, у нас вже в студії є четверо міцних, потужних молодих людей. Серед них у нас вже демонструє свої квадріцепси, трапеції і біцепси. Хто, хто, хто?
Максиміліан Лабінський, суддя, а також Леонід Самсонов, теж суддя.
Максиміліан Лабінський. Він виступає в якості судді.
Ці двоє молодих людей вже були в нас в студії і анонсували ці змагання, а також з ними сьогодні прийшли і переможці цих змагань.
Дмитро Йовні, переможець четвертого відбіркового туру, підтягування 28 разів, це в мене вже в скобках записано. І Василь Рябець, переможець четвертого відбіркового туру, армреслінг, і став другим у жимі на 50 кг на 38 разів.
Доброго ранку!
Вони один на одного подивилися, а хто з вас переможець?
Ось це посередині два переможці, а збоку так, судді.
Два переможці. Це різні категорії, я так зрозумів.
Отже, хлопці, по-перше, як пройшли змагання для вас? Розпочнемо все-таки з учасників.
Слава до вас прийшла.
Ви досягли тієї мети, якої хотіли?
Ви так в школу заходите і так, а це точно підтягувався 50 разів.
Та ні, я, в принципі, сказав, що я думав, що я більше витащу в жимі, того що жим мені набагато краще йшов.
Угу.
І я більше розчитував на нього, ніж на армреслінг, а потім получилося наоборот.
Так що ти не дуже задоволений, в принципі, результатом.
Ну, ні,
Чи немає межі досконалості?
ні, я задоволений результатом, але було б непогано, якби я зайняв перше місце в жимі.
Угу.
Дмитро, а для тебе як пройшли змагання?
Ну, мені сподобалось досить непогано. Очікував кращий результат з своєї сторони, але і так зайняв перше місце.
Цікаво, це всі спортсмени, вони завжди, коли займають все-таки якісь призові місця, кажуть, що очікували кращого від себе результату.
Ну, в принципі, да, того що іноді на тренуваннях бувають набагато кращі результати, ніж на змаганнях.
Це за хвилювання, я так думаю.
Ну, можливо.
Так, напевно, дається в знаки. А що вас, особисто вас, простимулювало взяти участь у цих змаганнях? Я так розумію, це була ідея не одного дня, ви готувалися також до цього. Грубо кажучи, навіщо це вам?
Ну, з самого початку я займався тільки для себе, тому що в мене був повільний обмін речовин, і я міг бути дуже повний, і я просто займався для того, щоб нормально себе почувати.
А як ти про це дізнався, що у тебе поганий обмін речовин?
Ну, з самого дитинства я був досить такий повнуватий, і ну, мені не було потрібно багато їсти для того, щоб легко набирати вагу.
Угу.
Після чого я почав займатися, а зараз я пішов на змагання тільки ради того, щоб перевірити свої можливості і побачити.
А зараз ти не набираєш швидко вагу, якщо можеш поїсти спокійно.
Ні, ну я займаюся, я спалюю ті калорії, які.
Угу.
Ну, от як свідомо підійшов, насправді, хлопець до свого взагалі здоров'я і зовнішнього вигляду. Молоді люди, якщо ви стрімко набираєте вагу, можливо, варто їсти трошки менше, так, а займатися спортом трошки більше.
Займатися спортом потрібно тоді.
Приємно чути, що сучасні молоді люди, вони такі свідомі і вони знають, як боротися з тими вадами, які їм заважають, і вони знають, який вони хочуть мати вигляд, і впевнено йдуть до своїх цілей.
І у мене питання до Дмитра. Дмитро, ви в лесінку граєте чи ні?
Звісно.
Зараз поясню. Ти знаєш, що таке лесінка?
Ну, ні, на жаль, не знаю.
Не знаєш, ти на турнічки не ходиш?
Ну, як бачиш, не ходжу.
<laughs> І якраз у тебе є всі шанси, я думаю, в принципі.
Мені легко буде підняти своє тіло.
Звичайно ж, жили головне в твоїх м'язах. Це коли, знаєш, один робить спочатку скільки там, раз, потім другий два, потім а я зроблю три, а я чотири, а я п'ять, а я шість, і так вони доходять до якогось.
Ага, ось в чому зміст гри. І так ви дійшли до 28 разів.
А навколо інші друзі стоять і ставки роблять. <laughs> Хто виграє, розумієш?
А пізніше всі разом п'ють пиво.
Ні.
І курять цигарки за гаражами.
Ні, кажуть наші гості, що ні, насправді все не так, молодь не така, це стереотипи. Ми вже просто звикли так думати, і от про нас думали, напевно, кепсько старше покоління, і тепер ми так само пеняємо <laughs> на молодше.
А ці молоді. А ви не палите, правда? Можете зараз на камеру сказати: мама, я не палю.
Ні.
Ну, я не курю.
<laughs> Ніхто з вас не вживає нічого. І ви займаєтесь, ну, цей бум, який стався останніми роками, що ми бачимо багато молоді саме на турніках. Він з чим пов'язаний, на вашу думку? Можете, ну, хто може з вас відповісти? Тому що раніше, я так знаю, всі в залах було набагато більше людей, ніж зараз десь там на подвір'ї люди займаються, використовуючи якісь інші обладнання, непрофесійні.
С деятельностью организации воркаута. Давай.
Ну, на мою думку, в Ужгороді почав поширюватись стріт-воркаут.
Угу.
І також у нас є в Ужгороді наша команда стріт-воркаут Ужгород. І я є членом цієї команди, так як і Леонід Самсонов. Я думаю, про це краще відповість він.
Добре, делегував повноваження Леоніда.
Розкаже.
Да, добре.
Як ви вважаєте?
Ну, вот именно на стрит-воркаут это же есть занятия на турнике, занятия на свежем воздухе, да. Вот, почему поширюється по всей Украине этот спорт приобрел такую популярность, потому что он легкодоступный, как я уже в прошлый раз вам говорил. То есть он легкодоступный, не требует никаких специальных залов и так дальше. Просто вышел на турник и занимаешься. А то, что у нас оно так в Закарпатье поширится, ну это уже как бы заслуга нашей организации. Мы всячески стараемся приобщать как-то молодежь, популяризировать здоровый образ жизни, проводя различные спортивные мероприятия, фестивали, состязания и так далее, и тому подобное.
Угу. Скільки у вас в загальному займається людей з вами?
Около 30, ну это так, в команде, то есть, а в сумме, если сколько я знаю спортсменов, ну у нас около больше 200, наверное, человек так занимается серьезно.
Угу. Угу. Біля 30 якого віку? Ну, від.
От где-то 14 до 25. Есть пару человек, даже которым лет 30-35, и они тоже делают такие вещи, что, ну, нам еще далеко до них.
Угу.
Ось так.
Ну, я так знаю, що раніше гімнастика у нас була дуже популярна, спортивна, принаймні навіть.
Да, да. Воркаут взял с гимнастики, ну, некоторые элементы, взял какие-то определенные дисциплины, но он более свободный стиль. То есть ты можешь добавлять туда и танцы, ты можешь добавлять оттуда из различных направлений другое, что-то свое. То есть он более такой, у него нет таких трудных правовых норм.
Угу.
До нас дозвонився наш глядач, якому цікава тема нашої розмови, і, напевно, в нього до вас якесь виникло питання, отож ми вітаємо його в нашій студії.
Говорится, вкусной кавы или чаю ведущему, а вопрос судье Данилу Самсонову.
Чай. З коньяком.
Скажите, пожалуйста, вот насколько для вас важно здоровье вот спортсменов не только во время соревнований, но и после? Я имею в виду, вот если во время таких соревнований обязательно врач, обязательно проверяется и давление, и частота пульса, частота биения сердца, потому что, ну, не все имеют возможность принимать и нужное количество витаминов, качественных, и пищу, необходимую витаминами, насыщенную.
Угу.
Пожалуйста.
Дякуємо вам за ваше запитання. Бачите, ось небайдужий такий глядач, він переживає за здоров'я, хоч і юних, але
Так, чи є у вас
Ну, да, в первую очередь.
спортсменів.
допінг-контроль, чи є у вас?
Да.
<laughs>
Ну, в первую очередь, здоровье, безопасность на различных состязаниях — это самое главное. То есть это в первую очередь. Врач всегда должен присутствовать на различных состязаниях, фестивалях и так дальше. То есть если мы видим, что участник как-то ну, не соответствует его здоровью, да, то есть его по каким-то параметрам, либо он уже как-то имеет какой-то большой риск травмы на состязании, допустим, как в армрестлинге у нас был такой недавно случай, что, ну, руку сломал в прошлом году, позапрошлом году, когда я принимал участие, передо мной сломал руку участник в армрестлинге. То есть просто неправильная техника, что-то он неправильно локоть поставил.
Тобто йому зламали руку.
Ну да, ему сломали руку, в принципе, да.
Соперник говорит, я сломал ему руку.
Но хотя не так, не-не-нет, он даже выигрывал, он даже выигрывал.
А насправді, хто ж в цій ситуації не правий? Неправильно він поставив руку, чи все-таки якось неправильно?
Там
Не права школа.
это человеческий фактор, это просто человеческий фактор, да, то есть он в порыве азарта не заметил, как, ну, неправильно технику поставил, ну, это же физика всего-то,
Ага, людський фактор.
Угу.
неправильно дал давление, и в итоге сустав не выдержал и выломана рука, то есть и парень выведен из строя был где-то на полгода, то есть все это заживало, то есть на соревнованиях это в первую очередь надо думать головой, надо думать о здоровье и безопасности. То есть победа — это, конечно, хорошо, но <laughs> лучше быть здоровым, то есть и проигравшим, чем...
Ну, от порушень було багато зараз було порушень під час цих змагань у вас?
Кстати, нет, в этих соревнованиях очень мало порушений. В принципе, как мы только с Максом вдвоем выдавали какие-то нормы, технику правильную показывали, то есть все выполняли по технике, не было в основном никаких замечаний и так дальше.
Угу.
То есть все спокойно слушали. Да, Макс, вроде не было ж ничего такого.
Нічого не було.
Макс, ви вперше були в ролі судді?
Ничего не было.
Ні, не вперше.
Ну, а як вам судити тих, на чийому місці ви ще недавно були?
Велике задоволення. Так само, як і вони, в 11 класі я завершив, свої змагання, зайняв перше місце як і відбірковому, так і в фіналі. І одразу на наступний рік мене запросили судити ці самі змагання.
Угу.
Тому що, якби, у мене жим лежачи, можна сказати, і профільний, як для себе, вид спорту, тому що я за цим видом спорту виступаю на всеукраїнських змаганнях і обласних.
Пауерліфтинг виходить тоді.
Так, але саме жим лежачи.
Угу.
Тому мене запросили, кажу, будеш судити. З задоволенням, техніку я знаю, якісь норми невеликі там пояснив, що стосовно, як, що, все.
Взагалі важко ось бути суддею, адже ти розумієш, що від твого рішення, можливо, навіть залежить подальша доля людини. Адже якщо особливо молоді юнаки, вони дуже амбітні, в них дуже багато амбіцій, якщо в якийсь момент їм, як то кажуть, обрізають крила, то бувають такі випадки, що вони далі не хочуть просто рухатися.
Що вони дістають перо?
Ну дійсно, скажи, що з тобою такого не бувало. В тебе був якийсь ентузіазм в житті, а тобі хтось з дорослих сказав: а, та що ти, в тебе нічого не вийде, і ти одразу засумнівався в своїх силах і пізніше не продовжив цю справу.
Судді? Ну, звичайно ж, було.
Яке ваше ставлення до такого суддівського моменту?
Ну тут навіть пан ведучий був трохи правий. Нещодавно був такий випадок, коли двоє хлопців, тобто перший зайняв перше місце в армреслінгу, інший його супротивник друге, між собою щось, якісь стосунки не вирішили, ми ще не завершили змагання, вже чую, як на вулиці вони вже всі пішли, дивляться, як вони побилися.
О,
І за такого от
Ого.
бачите, ось і такі бувають.
дріб'язкової такої ситуації, тобто ніякого призу, нічого, обидвоє будуть у фіналі, тому що призові місця, побилися на рівному місці.
Ось так. Інколи все-таки емоції беруть гору.
А ви їх не дискваліфікуєте за таке? Чи лишаєте?
На жаль, ми не встигли, ми навіть не встигли Помітити, де це було, тому що як тільки завершився їхній фінал, вони зразу вийшли, тобто, а ми як судді, ми ще маємо заповнити грамоти, ми
Мы ж не на соревнованиях это сделали.
Угу.
ще маємо, тобто, вирішити, кому віддавати призові місця, перше, друге, третє. А вже потім від інших школярів дізнався, що ось один побив другого.
Інші школярі дістають телефон, кажуть: ось, бачиш відео тут, <laughs> я знімав.
На жаль, так і є.
Насправді, ось є і прикрі випадки, але все-таки хочеться, щоб наша молодь не зупинялася на досягнутих цілях і йшла далі вперед, особливо коли ти бачиш поруч з собою таких свідомих і цілеспрямованих юнаків, які готові боротися і все-таки вгамовувати свої емоції, не давати їм занадто, занадто сильно і в негативному руслі себе виявляти.
Хлопці, у вас не виникало таких ситуацій зараз під час змагань?
Ні.
Не було? Ну, ясно, що у вас, Дмитро, не було, <laughs> на турнік тільки можна було
Они в разных категориях.
Злитися.
спрямовувати свою злість, а у вас, ну, от ви ж кажете, що не перше місце зайняли в армреслінгу.
Ну, в армреслінгу я зайняв перше місце, а в жиму лежа я зайняв друге, тому
Ага. Вже лежа. А,
Так теж не
все нормально.
тоді теж не буду на кого нарікати.
було на кого нарікати. Отже, сьогодні ми говорили про підсумки змагань із силового багатоборства серед школярів нашого міста. Тудоре, нагадай, будь ласка, хто був сьогодні в нашій студії?
У нас, а судді хто? <laughs> Леонід Самсонов і Максиміліан Лабінський, а також переможці Дмитро Йовні, це підтягування 38 разів, нагадую, і Василь Рябець, армреслінг перше місце і став другим у жимі 50 кг на 38 разів.
А судді Леонід Самсонов та...
Ось так.
Дякуємо вам, що завітали до нас в студію. Бажаємо вам тільки перемог, а якщо і будуть невдачі, то щоб вони ні в якому разі не змогли зламати вашого бойового духу. Ми не прощаємося, а поспішаємо зустрічати наступних наших гостей. Отож, не перемикайте канал.